Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про наше промо від біржі MEXC на $100. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Зразу хочу почати з найголовнішого, те, що якщо ви зробите торговий об'єм в 10 тисяч доларів, на комісію ви стратите всього лише 1 долар. Якщо ми просто порівнюємо до Binance або до Bybit, там, якщо ви робите 10 тисяч торговий об'єм, ви страчуєте мінімум на комісію 5-4 долара. Давайте перейдемо до нашого промо та розглянемо умови конкурсу. Що нам потрібно зробити? Бути зареєстрованим за моїм посиланням або зареєструватися за моїм посиланням, якщо в тебе ще немає біржі MEXC. Далі, що нам потрібно, це внести депозит мінімум на 51 долар. Потрібно як і старим користувачам внести, так і новим користувачам. І зробити торговий об'єм мінімум 10 тисяч доларів на ф'ючерсах. Після цього, якщо ви виконали ці дві простих умови, потрібно під цим постом залишити свій УІД. Акція стартувала сьогодні, тобто 9 серпня, та діє до 23 серпня. По суті, в кожного є 2 тижня. І ці 50 доларів надійдуть тобі на ф'ючерсний рахунок. Ти можеш торгувати з любим плечем та немає обмеження по часі. І ще жирний плюс, який хочу підкреслити, те, що наше промо можна змістити з іншими промоакціями, які зараз є на біржі MEXC. Ми опускаємося чуть-чуть нижче, якщо ви заходите через комп'ютер, тут буде усі події, якщо ви заходите через телефон, збоку десь в кутику я зроблю скрін та прикріплю, де знайти це через телефон. Нажимаємо усі події, після цього опускаємося донизу і бачимо, є перше промо, є друге промо. Перша акція мені не вибиває, мені вже вибиває ця друга акція, але у вас буде перша акція. Вам потрібно зробити мінімум торговий об'єм на ф'ючерсах 10 тисяч доларів, і ви отримаєте рандомно від 1 до 50 доларів. Я отримав долар 75, говорю зразу як є, але знаю людей, яким випадало і 50, і 40, і 30 доларів. Після того, як зробили торговий об'єм, просто нажимаємо сюди і бонус ми свій отримаємо. Є ще одне завдання, просто якщо ви новий користувач або є користувач, але не зробили торговий об'єм мінімум 10 тисяч доларів, то заходите, робите торговий об'єм на наше промо, заходите сюди та забираєте своїх додаткових 5 USDT. І хто якби зараз не крутив, але факт залишається фактом, те, що на MEXC зараз найнижчі комісії. Як я вже говорив, якщо ви робите торговий об'єм, припустимо, на Binance або на Bybit, Від 10 тисяч торгового об'єму ви страчуєте на комісію більше 4-5 доларів. Тут на MEXC ви страчуєте всього лише 1 долар. І найжирніший плюс те, що MEXC додала українську мову. Не буду затягувати цей відеоролик. Одним словом, якщо ти приймаєш участь в нашому розіграші, то під цим відеороликом буде посилання на мій телеграм-канал саме на цей пост. Під цим постом залишай свій УІД. І двоє людей, які зробили найбільший торговий об'єм за цих 2 тижні, заберуть по 50 доларів. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!